Ось такий вигляд має капуста станом на 31 березня. На 30 березня, вибачаюся, сьогодні 30 березня. Ось так виглядає салат, рання капуста і пекінська капуста. Подвійне накриття, агроволокно плюс плівка. І кіт. Обов'язково. Капуста Аліна. Висіяна маркером у неопалювальній теплиці. Ось появляється перший справжній листочок. Ось так в касеті виглядає капуста. Пекінка залишилась. Редіска. Редіска сіяна десь у січні місяці. Не пропала. Тут рання капуста сір. Сір, малесенька ще. Посіяна. Ось так виглядає рання капуста Кевін в касеті і брокколі Самоа. Самоа виглядає нормально. Найбільшою ось так виглядає Red Jersey конусна. Так, далі в касеті є ще. У касеті сір. Ось такий вигляд має. Далі йдуть різні капусти. Ванза, цвітна капуста, Самоа брокколі, Аліна рання капуста, сір. І ось тут всяка. Майбах, цвітна майбах, брюссельська, кольрабі. Ось кольрабі, ось такий вигляд має кольрабі. Не дуже добре зійшла. Та ж сама Самоа, червоноголова рексома. І ось такий вигляд має цибулька. Різні сорти. Це Exhibition. Дуже сподобалась в минулому році. Була по 2-3, в цьому році посіяла по одній. По одній посіяла. І думаю, буде більша. І так вона була дуже велика, але хочу більшу. Так. Універсу і Оленка наполовину тут посіяно на зберігання. І Аліна. Ще одна Аліна. Різні сроки висіву, різна величина. Ось так виглядає Аліна.